Ну, прекрасний момент.
Не треба, щоб ти завтра скашляла.
Ой-ой-ой.
Зараз Ютуб нас забанить.
Куря, діти.
<laughs> Діти курять у ефірі.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Чіпі Челендж.
І сьогодні в наш челендж ми будемо пробувати всяку різну корейську смакоту.
Так.
Ми накупили те, що було в нас в магазині, і будемо сьогодні пробувати. Я, наприклад, дуже сильно хочу пробувати ось це. Мені дуже сильно цікаво, що це таке буде.
Воно таке.
А мені хочеться попробувати дуже сильно ото от з цього міньончика.
Так, дуже таке прикольне.
Ну, на нього, на принципі, всі дивляться. Так що давайте розпочинаємо, щоб не підглядати. Вибирай перший.
Давай перший. Е, Давай. дев'ятнадцять! Це на що?
Так, Лера.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять.
вісімнадцять!
Тепер я.
Угу. дев'ятнадцять, вісімнадцять?
Так, і я вибираю один.
Де вісімнадцять?
<laughs> Я так і знала.
Один, це що?
Я так і знала, що цей міньйон мені
Та блін, я
Ой,
сьогодні попадеться.
хотів мільйона.
Так.
ну, блін, може мені той попадеться
дев'ятнадцять.
Так, у тебе що? У тебе що,
колись.
Ну, мені дев'ятнадцять.
вісімнадцять? Де наша позиція вісімнадцять знаходиться? Так. дев'ятнадцять, ось вісімнадцять.
О, це моє.
У тебе попалася якась лігун.
Вау! Це жвачка.
Якась, напевно, по типу жвачки якоїсь.
А у мене, у мене дев'ятнадцять.
А у тебе...
Ого, якась велика штука.
Ми не знаємо, що це таке. Може, це крем для обличчя?
Може, це крем для обличчя?
<laughs> Будеш мазатися?
Та Apple це яблуко, от, яблуко, якесь яблучне штука.
Так, хто перший відкриває?
Давай я, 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 я.
Блін, хотіла я.
Ну, давайте. Давай.
Що це таке? Це якась штука. Вона прозрачна.
Ну, це якесь желе, напевно.
Ну, не видавлюється.
Або якесь варення. Ого. Може, це шампунь для волосся? <laughs>
З запахом яблука. Та що треба.
Боже, воно як мед.
Да.
А ну, спробуй.
Ми в школі робили свічки.
Ну не їсться.
А дай понюхати.
Дай понюхаю теж.
Добре?
Воно дуже липке.
Я хочу своє відкрити.
Смачне?
Так, дуже смачне.
Ну, так що?
Але липке.
Що? Голову мити цим не можна, ні?
<laughs>
<laughs> Давай, Лерка, тепер ти.
Так.
Це жвачка.
Не знаю. Я думаю, що жвачка.
Мама, щоб я її не глотнула.
Давай, давай допоможу. Так.
Чесно, я це бачила в однокласниці.
Але ж напридумують всякого такого. Ого.
Що це таке? Це бальзам для губ?
Ні, пахне, пахне таке, якимось цукром мені віддає. А ну спробуй, що це?
Це жвачка чи це цукерки?
Цукерки.
Цукерки?
Давай їдемо до
Так, і
Він при...
міньйона.
нарешті.
прилітає до чого? До зуба приліпає.
Так. І нарешті довгоочікуваний наш міньйончик. А що ти тут приготував собі вже <laughs> трубочку?
А, добре, тобі дам.
Я так і знала, що воно мені попадеться так.
Де понюхаю?
Тобі так везе, тобі так щастить.
А, м, якщо чесно, воно мені віддає запахом від фанти.
Може, сюди?
Угу.
Так хочу та міньйона.
Таки тут є фанта.
Мені не сподобалося.
Ну,
Мені на смак воно віддає фанту, я фанту не люблю і мені, я сказала, не моє.
Я люблю фанту.
мені це сподобалось.
Так, їдемо далі.
Мені теж.
Так.
Давай.
Розворачуйся.
Далі.
Зараз їдемо.
Так. дванадцять. Це що у нас дванадцять, дванадцять, дванадцять,
Десь
Так, Лерка, вибирай.
дванадцять.
бачила.
Де дванадцять? Це дванадцять? Ні, це... Вот дванадцять. Вот такі, вот такі от
Двадцять!
Так, і я.
жуйки.
Двадцять! Я це хотіла! Я це хотіла! Я це хотіла!
А у мене
Я це хотіла!
двадцять один.
двадцять один. двадцять.
Я це хотіла!
Так.
О, у мене двадцять.
Вот двадцять один.
А де двадцять?
Вот двадцять один.
У мене двадцять, а у тебе
А в мене жуйки.
Ми, ми вже, до речі, це купляли.
А в мене жуйки.
Це, це, ми, це ми не вперше. Ми просто вже, як то кажуть, так, для приколу поклали.
А в мене
Насправді це не дуже смачно, це взагалі не смачно. Але я, му, я мушу скуштувати.
саме жуйки, жуйки. У мене жуйки.
Як це відкривати?
Я це ніколи... Ой. Я вже відкрила. Вау!
Я не можу це відкрити.
А ну покажи, що там в тебе таке.
Зараз. Зараз.
Кавун. Мені кавун випав.
Воу.
Зараз кавун з'їм.
На смак буде з кавуном.
А.
Дайте хтось ножниці. <laughs> Я не можу це відкрити.
Воу!
Як тобі? Жвачки твої? Дай подивимося. Можу подивитися?
Ай, кислі!
Ммм.
Та ж почекай своєї очереді. Та ж почекай своєї очереді. Де ти спішиш? Це звичайні обичні жуйки.
Це лимон.
Вони хоча б якийсь смак мають, чи просто як кисленькі.
Кислі. Угу.
Ось такі жуєчки.
Ммм.
Я думаю, що вони дуже тверді мають бути, як, як і всі ці такі китайські штучки.
Ммм, дуже вкусно.
Покажи, що в тебе тут є.
Ммм, пахне клубникою.
Ого. Мені, знаєте, на що воно похоже?
Лабубом.
На оці пахнючки, що ти запалюєш, і воно от махаєш в хаті.
Так, так, так.
<laughs> Оце вона придумує.
Понюхай.
Можна попробувати?
О.
Угу.
Одну штучку? Можна?
Хоча, ні, ні, ні. Ти маєш своє, ти маєш своє, ти маєш своє.
Торжественний момент. Я, я ще, я, я, я тільки один раз. Я ще пахнючки не пробувала.
Де пахнючка?
М-м-м.
Соломка.
Ммм, це соломка в чому?
А. Звичайна соломка полита шоколадом, який, ну, трошечки віддає запахом ягоди.
Клубничному шоколаді.
А, ладно.
Ну, таке собі. Я так і не відкрила свою цю штуку.
Нічого не смачно.
Хто, хто по цьому спа?
На, тримай.
Хто по цьому спец?
О.
Щоб відкрити?
Ні, я хочу попробувати. Е, я, я хочу відкрити.
Відкрий.
Ну, якесь не, не таке.
А, а даш попробувати?
Звісно, мені цього не жалко. Воно не смачне.
Перший, перший.
Обирай.
Не підглядуй.
Сім? Ні, я хотів це.
Так, тепер ти.
А де сім? А де сім? Це у нас п'ять.
Два, десять.
А це у нас вісім.
І я обираю.
А сім.
Почекайте, почекайте на мене.
А де сім?
Десять!
І у мене вісім.
У мене десять, оце от.
А вот сім.
Так,
Та й добре, я це не люблю. А вісім?
Харібо.
Де в нас тут вісім?
можна вже відкрити?
Вісім, дев'ять.
У мене десять.
А я хотів!
У мене все ось така ось штука.
А покажи. А мені знов попалося.
Фанта.
Я так і знала, я так і знала, бо я дуже сильно хотіла цих напитків.
Я хочу попытки.
Не судьба, не судьба.
Я надіюсь, мені... Я думаю, мені Спанч Боб випаде на другому.
Ой.
Бачиш, а то випало мені.
Іди в трубочку.
Мені, до речі, випадає все те, що я не люблю. Я не дуже сильно фанатію від цих е, таких газованих
Ой-ой-ой.
А мені випадає те, що я люблю.
напитків.
О.
Ммм! Ця фанта смачна.
Ай!
Вона, вона не така, як всі фанти на смак, немає е, смаку е, цього. Е, як воно називається, боже.
Мама!
Фанта, як...
Дивись!
Якого смаку фанта?
Е, апельсин.
Апельсинового. Я не люблю апельсини.
Так, так.
Ну, а ця взагалі це якась така, як жу, жу, жувачкиного смаку, такого, знаєш, як жвачкиного.
Жвачки.
Ммм.
Ну, до речі, дуже смачна. Цьому я би поклала десять балів. Тож почекайте трошки. Я не встигаю подивитися, що в тебе випало.
А, Лера, все випало.
В Лєрки випала якась така шоколадка.
Черв'ячок.
Не знаю, що це таке. Колись були такі е, бульбашки, як вони називалися, я не пам'ятаю.
Ммм.
Була колись така наподобі шоколадка в нас.
Ммм.
Як?
Лайм, лайм, ліво.
Ні, ні, то було інше щось. Смачно?
Ага.
Лєрка рада е, старатися, а ти? Добре це?
Смачно, смачно, смачно.
Ммм.
Я не люблю, ну, як завжди, напевно, кисле, да?
Кисле, але дуже смачне.
Мені сподобалося.
М.
Ммм.
Так, і продовжуємо. Так, Олег.
Так. Тарарарарара.
Не підглядуй.
Три.
Три.
Так.
Я все хотіла.
Я обираю позицію, і у мене шістнадцять.
Шістнадцять.
Тепер, Лєрка, розворачуйся.
Дев'ять.
Ні, це не дев'ять, це шість. Тому що дев'ять була з точечкою.
Ні, я хотів шістерку.
Все, закривайте лавочку. <laughs> Я йду додому.
Та капець, я хотів шість.
Що там у мене? Як завжди, щось, напевно. п'ятнадцять.
Шістнадцять?
Я лише не кажу, що це шістнадцять.
Ні, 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 це п'ять.
Ні, це не...
Во.
Я це дуже сильно хотіла попробувати, тому що на минулому челенджі
А,
Я це хотіла!
комусь був попалося, це чи Лєрки було попалося, чи це Олежику.
Я хотіла це рожеве, блін.
І я дуже сильно хотіла спробувати. Тобі донат попався.
а це тільки що було таке? Таке май- майже одинакове.
А то була зірочка, а це донат.
А, це донат.
І ще це рожеве, а то було це.
Донат.
І ще це рожеве, а то було фіолетове.
А, а то було фіолетове.
Ну що, хто перший відкриває?
І я відкрию. Можна я відкрию? Можна?
Так, так, відкриваєш.
О, я так цього хотіла.
Ну, конета самий старший перший відкриває.
Так, і та-да-да-да-да-дан, торжестві.
Це що жуйки такі?
У мене там було дуже мало порошка.
А ну, угадайте, що в мене попалося?
А що там було?
П'ятка.
Е, но, но, нога чи лайк?
Лайк.
Лайк.
Так, ну чекайте, так треба було, воно було перевернути тою стороною.
Нога!
І мені попалася нога.
Ну, ну
Чекай, а скільки у мене порошка?
<laughs> Лєрки було, попався лайк.
хоча б ви поставте лайк.
Так, я хочу попробувати дуже сильно, тому що тут всередині є ось такі е,
Лайк так сто відсотків. А.
Взривають.
взривачки. Вони так в роті зриваються. І діти постійно їх їдять, а я собі ніколи не купляла. А
От,
Шеріне.
сьогодні я пробую, я за відео. За відео.
от мамі не попався лайк, а ви поставте його під відео.
М-м-м, це така добра конфета.
А мені попався лайк рожевий, а мамі зелений.
Так, хочете послухати?
Взривається.
Ну.
У мене було мало.
М-м-м. М-м-м.
Смачно, так?
Це дуже смачно. Мені це сподобалося.
Я хочу це.
І я тепер розумію, чому діти люблять оці цукерочки.
Я друга.
Так. Донат. Донат.
Я можу зразу сказати, що це не смачно.
А чо?
Ну, я перше пробувала, та зірочка була.
Ну ти не пробувала зірочку, а це донат.
Олег, даш, будь ласочка, я з тобою поділюся.
Наші набагато смачніші.
Олег, я з тобою поділюсь.
Пробуй.
Не підказуй, бо ти з'їла шоколадку і не поділилася.
Ммм, а це смачно.
Я поділюсь.
Не, не пахне духами? Ні, мені не подобається.
Олег, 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 ну даш?
Воно якесь таке бісквіт,
Дай, будь ласка.
Не можна, не можна.
несмачний.
А я тобі дам своє.
<laughs> Да, відкривай свої, будемо пробувати.
Добре, дам тобі.
Не будемо пробувати, а вона буде пробувати. Ми будемо з тобою тільки дивитися.
Ну, блін.
Так, як це відкривається? О!
Дай я допоможу.
Просто ні-ні, не треба.
Ого!
Вау!
<laughs> Ого! Я думала, вони там е, просто такі не
Вау, такі штуки,
Ну, я також так
запаковані.
конфетки!
думав.
Разных смаків.
Там якісь такі зелені,
Ну, я подивись.
О,
оранжеві і рожеві.
Smile Apple.
череп!
Smile Apple.
Це, напевно, ті, що крашуть язик. Я думаю, що не крашуть язика.
Ну.
Ну, поки що. Що, не добре?
Яке воно на смак?
Це Cherry Neon. Це Cherry
Кисле.
Кисле?
Neon. А ну.
У тебе?
Це у нас Smile, Slime Apple.
А що воно йде з якимось такими смаками недобрими, чи що? Ну да, тут, в
М.
Ну, от дивіться.
принципі, намальований череп з язиком таким, якимось таким.
С- е,
<laughs> Ну, коротше.
е, цей кавун.
У мене, напевно, черешня.
А що, кисло? Не смачне?
Ой-ой-ой.
Я так хочу попробувати, я так хочу попробувати, сука.
Ой-ой-ой.
Можна, можна я попробую? Да?
М, вже вкусне.
А.
Я би попробувала, але я не знаю, яку я хочу. Ти яку взяла? Рожеву?
Угу.
Я би взяла...
Черепок.
Це, я би взяла... Оце вишня, в тебе, в тебе не вишня, в тебе, в тебе гарбуз.
А, мене...
Ой-ой-ой.
Так? Ми маємо це спробувати. Це момент, торжественний момент.
Е.
Яке воно кисле.
Я саме довше цього чекала, тому що я саме хотіла їх попробувати на самому початку. Так.
Це як жуйки шоки, знаєш?
Череп.
Ці шоки.
У нас в Україні були такі конфетки, які спочатку дуже сильно кислі, а потім стають цей.
Ой, ой, ой.
Я це не буду. Боже.
Оператор попробуй.
У мене навіть слів нема. Не рекомендую. Боже, як ви це їсте?
Ні, я буду рекомендувати, рекомендую.
У мене таке, у мене таке відчуття, що я насипала собі в рот, отак взяла лимона і вижала собі того соку.
Кислота.
Де?
Так, цифра п'ятнадцять.
Так, я, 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 я обираю. У мене дев'ять.
Дивися.
<laughs> Я не люблю це.
Я боюсь. Чотири.
Так, чотирнадцять. А Лєрки попалися ось такі корисні, я думаю, які, якісь такі палички.
А це мені.
Да-да-да, це моя.
Мені, як завжди, якесь спробувати, що я не дуже сильно полюбляю.
Блін, я люблю.
А тобі що попалося?
Я люблю в Макдональдсі такий пирожок з цим.
Яка штучка? Якась Вова зараз корейське прям.
Ого. Це якісь ванільні медведики такі.
Угу.
Так. Так, хто перший відкриває?
Ваніла мілк.
Я!
Давай я, я,
Я, я, я.
Ну, хай вона ти вже
я перший.
Я младша.
відкрила перша. Відкривай.
Чи я младша?
Давай, спробуйте.
Вот така вот штучка.
М.
М.
Ну, нічим не пахне. Я думаю, що воно, напевно, на смак як, як оці такі...
М.
Е, Боже, як називається?
Безвкусно, но вкусно.
<laughs> Безвкусно, но вкусно. Хлібці. На смак як хлібці, так?
Угу.
Як кукурудзяні.
А що це таке? А!
Ці хлібці такі круглесенькі, що ми брали, пам'ятаєш, що ми на хліб мастити? Так, поки ти смакуєш, я навіть не хочу того пробувати, бо я собі так представляю, що воно на смак
Так, я відкриваю.
Олег, а дай спробувати, я тобі своє дам.
ніяким. Так, вибирає Олег. В Олега має бути, напевно, добрі якісь такі печеньки.
Отаке от. Нам ванільне таке має бути. Відкрилось. Ось таке. Ще одне!
Ого, <laughs> а там ще одні.
Да!
Так. Я хочу купити цю штуку.
Ти їш свою штуку, їш свою штуку.
Я вже свою...
Це так. О! Це у нас отакі от штучки.
На них можна?
Ого! Малюнок тут.
Дай попробую.
Не можна, ти своє вже пробувала.
Це.
Тверде? Зараз, зараз очередний зуб відпаде.
Ті-ті-ті.
<laughs> І закінчиться.
Мені вже вижали.
Ну, а поки ви смакуєте. Я думаю, що в мене, напевно, саме смачніше.
Пробуй, пробуй.
Смачно? Ні, не хочу.
Дай, дай, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу.
Мені після вашої тої кислятини.
Не можна давно.
І що там всередині?
Ваніль.
Ваніль?
Який мілашка.
Так. А мені попалася ось така вафелька з ягідним смаком. Я надіюся, що вона смачна, тому що до цього все, що я пробувала, було лише та цукерка на палиці нога. <laughs> Як би це не звучало, але вона була дуже смачна.
М.
Так, поки виглядає так більш-менш апетитно, але будемо пробувати.
Ммм. Я тобі дам своє, можеш дати мені своє?
М.
Я попробую.
На смак як звичайні вафлі, які просто перемастили е, варенням. Дуже, дуже, дуже сильно солодке. Я би поклала п'ять балів.
Я би попробувала.
Не більше.
Так.
Мені так собі. Так.
Я хочу собі це.
Я дуже...
І послідній раунд.
Я, я перша, я перша. Я перша.
Можете вибрати двоє.
<laughs> Я хочу це.
Так.
Два.
П'ять.
А мені, напевно, водичка.
П'ять. Да!
Я хотів воду.
П'ять, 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 п'ять.
А мені попалися ось, ось такі. Я надіюся, я, я надіюся, це не крейда.
Так, щоб вона не зболталась.
Тому що коли я це купляла, <laughs> я дуже довго придивлялася, чи воно взагалі якесь е, їстівне, бо мені здається, що там щось таке, як крейда.
А мені якась якісь... Я боюся це відкривати. Ось такий ось Спанч Бобік.
Лєрка дуже сильно хотіла якраз такої водички. Такого Спанч Боба.
Мама, я боюся.
Давай я тобі відкрию.
Це арахіс, який треба макати. Бачите, тут така штучка. А, давай, відкриваємо.
Я знаю.
І тут, тут. Це арахіс, який треба отак от макати.
Це, напевно, як нутелла. Щось наподобі такої ці палички з нутеллою.
Так, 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 так.
Я думаю, що тобі пощастило більше всіх зараз в цьому всьому раунді.
А реально, во. Я би хотів.
Ммм, дуже вкусно.
Добре? Да? Який смак?
Апельсин.
Е.
О, ти була права.
Мені, мені не подобається. Оце б я спробувала.
Це з арахісову пасту.
Олег, можна я попробую?
Ні, не можна попробувати.
Блин.
Це і челендж. Тобі попалося, пробуй те, що тобі попалося.
Ласточка.
Смачно?
Не можна.
<laughs>
Правило є правило.
Дай понюхати. Воно мені, мені.
Олег.
Воно. А ну, доця. Воно мені якимось... Воно мені несе якимось таким, знаєш, як, як, як
Ммм.
Арахісова паста.
тухлим арахісом.
Ммм, пахне?
<laughs> Це як тим арахісом, який їхав аж з Кореї і доїхав до нас, і, і,
Пахне?
За десять років.
і вже не дуже свіжий. Та, а що це в мене таке? А, ви знаєте, що в мене там попалося?
Крейда.
Я знаю, що там є. А ну, гадайте, що тут є?
Крейда.
Ні.
Це такі жвачки, із яких виходить дим.
Бо ти побачила. Який дим? Це такі жвачки, що виходять дим. <laughs> Фантазерка.
Ми з, ми з подружкою купили, короче, і це.
Це такі жвачки, як були колись дуже давно. Вони були такі, як, як сигарки.
І, короче, попробуй подути. Попробуй подути. Мама, мама, пода...
А зараз куди подути?
попробуй подути. Сюди, вот сюди, вот сюди цю штуку.
Дося, воно не буде диміти. Що з тобою?
<laughs> Можна?
А ще раз.
Я хочу даже.
А, а це якийсь порошок? Боже. А ти звідки знаєш? Ти пробувала вже це?
Да.
Ти купляла?
Ну, воно таке, а Ліза купила.
В натурі? Я хочу ще попробувати. Я ще, я таке вперше бачу, ну.
Не треба, щоб ти завтра скашляла.
Прекрасний момент.
Ой-ой-ой.
Зараз Ютуб нас забанить, скаже.
Куря, діти.
Діти курять у ефірі. Так, а ну я спробую, що це таке є.
Короче,
Цю жвач. Боже, вона така тверда, що можна зуби поламати. Надіюся, мої зуби не поламаються.
а вам не обижайте, що я теж пробую?
О. Боже, а на смак. Ну, е, е, як то, емоції воно дає.
О, дим, дим, дим.
На, на емоції вони, вони такі класні дають, тому що але пилюки создали, але На смак, насправді, як дешеві жвачки, які, да, ой, мене аж зуб заболів, які дуже сильно тверді.
А це жуйки?
Так, друзі, можемо покласти оцінки нашому челенджі.
М.
Я, чесно скажучи, ну не дуже в захваті від цього всього.
Три.
Я більше передаю перевагу нашим смаколикам.
Короче, сто из десяти.
<laughs> Людина, яка е, мріє жити в Кореї, в Китаї. І ваш вердикт.
Я би поставив дев'ять з десяти. дев'ять.
Я покладу трійку. Трійку, тому що мені не сподобалося. Мені сподобалася лише та нога, <laughs> як воно, як воно стріляє в роті.
Пятка.
І о, е, там якийсь напиток, типу фанту. О, і фанта.
М.
Все решта було ніяке, нікудишнє. А ми всім гарно дякуємо за те, що ви переглянули наш ролик до кінця. Ролик. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ставте нам лайки, нажимайте на дзвіночок і не забудьте підписатися.
Ночик.
Ми раді старатися для вас. І давайте разом будемо розвивати наш український YouTube.
Ой.
І всім пока-пока!
Пока! Пока!